Жителі Нью-Йорка масово розкуповують лотерейні білети. У них залишилася усього одна ніч, аби прокинутися мільйонерами. двадцять восьмого листопада Повербол розігрує найбільший джек-пот у чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. Протягом двох місяців куш не вдавалося зірвати нікому. Тож тепер нью-йоркці влаштували справжню гонитву за щасливими білетами.
Uh, I mean, they they can buy.
У нашому магазині черга за лотерейними білетами від самого ранку. Деякі люди купують їх на сорок доларів, а є й такі, хто не шкодує і двохсот доларів для розіграшу.
І хоча за статистикою шанс виграти один на мільйон, кожний тримає пальці схрещеними.
Um, I actually saw something about doing donating some money for Hurricane Sandy relief, and so that's actually the first thing I thought of when you said it said the lucky ticket.
Частину виграних грошей я віддам на допомогу постраждалим від урагану Сенді. Ну і, звісно, куплю щось для родичів та друзів, можливо, хорошу квартиру в Нью-Йорку.
And then, of course, something for my family and my friends and maybe an apartment here in New York. So that would be good.
У березні цього року троє щасливчиків зірвали найбільший виграш в історії Сполучених Штатів – шістсот п'ятдесят шість мільйонів доларів. Лотерею Повербол проводять у сорока двох американських штатах.